Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю. Господь благословив пару хвилин, щоб ми могли почитати кафізмочку. Хто бажає, може долучитися до читання кафізми. Будемо читати 11 кафізму і будемо поминати на першій і другій славі о здраві, а на третій славі будемо за опокой молитися. Так що спасі Господі, хто долучається. Спасі Господі за ваші. Молитви, підтримку будемо читати кафізмочку. Добренько. Господи, благослови. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся Припадням Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і Припадєм самому Христу, цареві і Богу нашому. Німліті люди мої, закону моєму, приклоніть ваше ваші воглаголи, уст моїх, отвір з упліча хуста моя, провіщаю гонання і, і спірва, і ліка слишахом і познахом я і отці наші повідаша нам, ні отаїшуся, очати їх в рот, ін, возвіщаючи хвали Господні, і сіли Його. И что його, я же сотворив, и воздвижі свидения в Иакове, и закон в Ізраїлі, и лика заповеда отцем нашим сказати Сину вам Своим, якобы познать род, Ин Сина, виродящийся, и восстанут и поведение я вам Своим, да положат на Бога Уповання Свои, и не забудуть діл Божии, и заповеди. Да не будут, якоже, отцы их род струпти пригорчевай, рот и жени исправи сердца своего, и не уверена с Богом духа своего, Сынові Ефремли, налицающий, стреляющий луки, возвратившийся в день брани. Не сохраниша завета Божия в законі його невосхотеша ходите, и забиша благодіяние Його и чудеса Його я же показав им, придаций их, я же сотвори чудеса в землі, Египеті на полі тані осі, розверзі море проведі їх приставі води, як уміг, і наставі я облаком во дні и всю ночь присвященням огня, розверзі камінь в пустійні напоїє. Я, як у безднем і изведи воду из ріки води, і воды, и приложи, исчез, йому, пригорчиша вишню безводні, і скусиша Бога в серцях своїх, воспросить, и брашна душам своїм, і клеташа на Бога і реша, да, Возможет Бог уготовить и трапезу в пустыне, пониже порази по потекоше воды и потоце, наводнейшейся, и дай хлеб может дать е, или уготовы тетрапезу людям своим сигоради, слыша Господь, и презри, и огню восворесив Иакове, и гнев за день на Израиля, яку не вера ваша Богу, и оповаша на спасение Его и заповеда облаком свыше, и двери небесе отверзи. И одожди, Иману Ясти, и хлеб Небесный дадим, хлеб ангельский человек чоловік брашно им до сытости, воздвижи их с небесей на виде силы и своей лива, и на нее прах плоти, яко песок, морские птицы пернаты, и на подоша посреди стана их окрижи лишь их, я одоша, и, и насытившеся зило, и желание их принеси им, не лишившееся от желания своего, ещи брашну сушу войстих их, і гнев Божий сыден на ня, і убим множайшая, множайшая, їх, і збраним избранным Израилевым зап'ят. во всіх сих сурешивших ищей, не вер ваших чудесем його, і ще в свои дні їх, і и лето, и їх их дал биващие я тогда взискаху його, і обращахуся, і утренний ваху к Богу, і помянувши, яко Бог помощник їм єсть, і Бог вишній і Избавитель їм єсть. И його усти своїм язиком, своїм солгаша Ему, серце же їхнє не право с ним, не в завете його. Той же є щедрий, очистит гріхи їх, і не розтліт, і умножить, утратить ярусь свою і не всього гнєва свого, І и поминуя коплоть суть дух, ходя и не обращаясь, коль крат, и у пустині. Прогніваща його в землі безводні, и і искусиша Бога і святого Ізраїль в і не помянувши руки його в день вон же, избавив я из руки оскорбляющего, якоже, положив воеги знамень свои чудеса, своє на полі танівосі, і приложив кров реки їх, і источники, їх, якобы не п'ють. Послана няпемохи мухи і жаби, і росли я, і да держи плоди їх, і труди їх пругом, і убі градом їх, і их, и їх сланы, і придади граду скоти їх, і імені їх огню. Посла на ярості в ярості, Своей ярости, ярости гневе скорб послання агре лютими, поті сотворісті стезю гневу своїй не пощади у смерті душ, їх і скоти, і в смерті заключі, і поразі порази всякой в землі Египет, начаток всякого труда і в хамових, і и яко овці Овцы, люди Своя, і возведі, як устало пустыни, і настави на опавання, не обояшіся, і не обоявшихся ивраи, їх покримо. І віде в гору святині своєю, гору сію, юже стяжа десница його, і изгнал лица їх язики, и пожрибью. Дадим землю ужим же бодаянии, и все ли вселеньях их колена Израилева, и искусишь и пригорчиша Бога Вышнюю, и свидении Его несохренише, и отвратившисься и тверговшися, я кожи и отце их, превратившисься в лох развращенный, прогнивайшая Его в холмих Своих и в истуканных своих, раздражишься Его, слыша Бог, и презре, и уничижи зело Израиля, и отрину скинь, и силомское селение ежевселися чоловік их і предадет плен, крепость їх, і доброту їх в руки врагов. І затворив вооружие люди своє і достояння, Своє презре юноші, і поеди огнь, І діви їх осветоване бы шесть, їх их мечем по душе, и вдовице не оплакані будут. І воста, як успях, Господь, як усилен, І шумен от віна, і поразі враги своє вспять, поношении вечной даді їм, И отри население і, і, і колену Ефремова не ізбра, і ізбра колену Иодова, гору, Сионю, Южи <клухи> возлюбі і, і создай Єдинорога, единорог, единорога своє на землі, основа и і ввек, ізбра Давида раба своєго, і восприят его от стат овчих, доїлі споят його пасті Іакова, раба своєго і Израиля достояние свое, и у посея злобі і и сердце і в разумі руку своєю наставили єсть. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присну, і во віков. векова. Амінь. Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи <кхем> помилуй. Поминаємо о здраві и спасені своїх рідних і близьких. Тридцять секунд тишини спасі господі і помилуй робо Божих. І всіх сродников, і всіх і всіх нині нами тут поминає і всіх православних християн, і всіх воїнів на полі брані. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Пресної во вовіки віков. Амінь. <клухи> Боже приєдоший язице в достояние, Твої скриніше, храм святий Твой, положиша Іерусалім, якого вошне, і хранилище, положиша труп, раб Твоїх. Браш над небесним плоти, преподобних Твоїм зверям земним, пролияш кров их, як воду, Окріст Иерусалима, і небі погрібай, бихом поношення, сусідам нашим подражнім и поругання сущим окрест нас, доколі, Господи, прогниваючися до конца, ржеться, як оні рвивання Твоє. Пролей гнев Твой на язики, не знаю, Тебе Тибе на Царстве, я імені Твоїго не призва, якобоя душа Іакова, і місто Його пустоші. Не поміни наші беззаконі первих скоро, да предварят наши дроти Твоє Господі, як б шахом зіло. Помози нам, Боже Спасителю наш слава ради імені Твоєго, Господи, збави на чисті ріхи наші, імені ради Твоєго. Да никогда рекотт язык, где есть Бог их, и да увесься все во языцах пред очима нашим от мщения крови раб Твоих пролитые, давние притя воздыхание окованных повеличуй мышцы, Твоя снабди, Сына Мишленных, воздашься святом нашим седмирицею, внедруй их поношение их, им же поносишь тя, Господи, мы же, люди Твои, и овцы, пажити Твои, я мыся Тебе, Боже, во в рот и рот, возвестим хвалу Твою. Паси Израиля, вон ми наставляй, я ковчай Иосиф, осидя на Херовиме Хевися, пред Ефремом, и Вениамином и Монасием, возникни Русилу Твої, приди Войже спасти нас, Боже Обратиние, и просвети лице Твои спасемся, Господи, Божий сил, доколи, гневающиеся на молитву раб Твоих, напитающий нас хлебом слезным, и напоищи нас слезами в миру, положились нас преликания суседам нашим, и в разе наших, Господи, Божий, сило братины, и просити Твоє, Твои спасемся, виноград из Египта принесли і зналися и знали насадилися, языки, и і и путисотворились, и пред Ними насадились, и корень Его, и исполни землю, покри горы, сень Его. І ветви Його, кедрі Божіє, прострі розги, Его до моря, і даже до рек отраслі Його, скую не зложили, оплот Його, і и обыма, и ти все мимо ходящие, и потем озоба и ве перед добра, и уедині поеде, и Боже сило, братися, у бой призрист небесі, і вещи, позитиви на грации, соверши, і його же насадить, десница Твоя, і на Сина Человеческого, його же укрепились и Пожен огнем и раскопано запрещение, лица Твоего погибнут, да будет рука Твоя на може деснице Твоя, и на Сына Человеческого и же укрепились и себе, и не отступим от Тебе, оживишины, и имя Твое призовем. Господи, Боже, силы, обратины, и пресвети лице Твои и спасемся. Радуйтеся, Богу, помощнику нашему, воскликните Богу Иаковле, приймите псаломи, дадите тимпан, псалты красин с гуслями в вного месячи и трубой его благознаменитый день праздника вашего, яко повеление Израилеве есть, и судьба Бога Иякови, свидение во Иосифе положи Евних, дай зыти Ему от земли египетской, языка Его же, и услышать от Я, от бремени хрибет Его, рутся Его в коши по работости, в скорби призвал Миси, и избавих Тья, услышах Тя, услыша, тя в тайне бурне, искусихтя на воде прирекания, слышите, люди Мои за свидетельствую вам. Израилю, аще мене. не послушаешь меня, не будет тебе, Бог, но вне же поклонившийся Бог чуждему, азбо есть Господь Бог твой, изведи тебя от земли египетской я. Расшири уста твои исполни я и не послушавши люди, мої, гласа моего, и Израиль не внят мои отпусти. Тих я по начинаниям сердец их, пойдут в начинание Своих, аж быши люди мои послушали мене. Израиль, аж бы в пути моя ходил, у часом же уба враги смирил бы их, и на оскорбляюще их возложил бы руку мою, в разі Господні, солгашие мое, будет время их век, и напитая их от тока пшеничной, камень ими на насытии их. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. <кхи> Поминаємо о здраві і спасінні рідних і близьких. Спаси, Господи, і помилуй рабов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех нині нами тут упоминаемых, и всех просивших о них помолиться, и всех молявшихся о нас, и всех воинов на полі брани, всех чающих Христового утешения, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Бог став, Сон ми Бога, посреди же Боя, рассудить, доколи судите неправду и лица грешнику прием, и і силу, и у Бога смиренно і ніщо оправдайте, измите ніщо, і у Бога із руки грішнічі, і избавите його, не познавшие ниже уразумешивать, ходять, да подвижу вся основания землі. Асріх Бозі сти Сину ви всі, Ви ж, як Человек, і як Единот Князі падаєте. Воскресні Боже, суді землі, коти ти стыдище во всіх язицях. Боже, кто уподобится тебе, не примолчи, не же укрути, Боже, якось вразі Твої твои і и ненавидящие тебя, воздвигоша главу, на люди Твоя лукавну ваша волю и совещавшая на святые Твоя, реша, приедите и потребим. Я от языки не поменяется имя Израилево к тому, яко совещавшие единомышление вкупе, на Тя зовет завищаша, селение идумейское Исмайле, тимав, я горянихевал, и омон, і Амалік, і на племенницы. Живущими в Тири, боясур, приедет с ними бышево заступление сыновом лотвым, сотворим якомадиамы и сисарь, яко и авиме в потоце кисове дорі, andory, but no земний, положи князі їх як оріва і зіва, і зивей, і салмана, і вся князі їх і жим реша, да наследі себе святілище Божие, Боже мой, положи я, яко котройсь як під лісам вєтра, як онь попаляє добрави, яко пламень пожигає горе, так опоженіши я бурі твоєю, і гнівом твої смітішие, я, лице їх безчестя, і в зищу от имени Твоя Господи. Да постыдятся и в свои веквикой и посрамятся и погибнут, и да познают, как имя Тебе, Господь, Ты Иди и по всей земле. Коль возлюби население Твое Господи, сил, желают и скончеваются, душа моя, дворе и Господне, серце сердце Мое, и плоть Моя возрадовась, о живі, и Бог Дице обреті себе храме, но и горлицей низ до себе, и же положить пінці Своя, Олдари Твоє, Господи, сил царю мої, Боже, мої, блажені, живущий в дому твоєм, муж, в які віков схвалить, Тя, блажен і Божиї, їй у Тебе. восхождение в серці Своєм положи, Евоєдоль плачевное место я же положи, ибо благословення дасть закону полагай, понят и сили в силу, силу. Явіться Бог Богов сіоні, Господи, Боже, сіл, услыши молитву мою в Боже, і ияколь, защитніша наш, виш Божий, призри на лице. Христа Твоєго, як лучший день і Дін во дворих Твоїх, паче тисячі з волі примітатися в дому Бога моєго, паче, ніж життям і вселенні грешніших. Яко милость істина любить Господь Бог благодаті, славу дасть, не лишить благих ходящих, не злобіям, Господі Божий сіл блажен чоловіку, поває на тя. Благоволілись, Господі, землю Твою, возвратіли Сіплін'яколі, оставилися і беззаконі людей Твоїх, покрилися всяк гріхи їх, окрутіли візнів Твої возвратілися і святніва ярості Твоя, возвраті нас, Боже, спасені наших, і отроті ярості від нас, і давай веки, прогніваючися на них. Ілі прострешені в Твою дрода, в Род Божий, Ти обряхся, оживішений, і люди Твої возвісіляться у Тебе. Яві нам всі, Господі, мілость Твоє, і спасіння Твоє даш нам. Ослишу, що річе тобі Господь Бог, яку річать мирно люди своя, і на преподобне своє, і на обращаючі серця к ньому, обачу близь боящихся Його, спасіння Його. Свіліть і славу землю нашу, мілость і істина, святостіся, правду і міру облубезастись, Істина от земли восия з правдость небесепринича, ибо Господь даст благость, земля наша дасть плод Твой. Правда пред Ним і положить путь, стопи Своя. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і Пресно, и во веке амінь. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, поминаємо о упокоєнні. Молимося за да, особших наших сородніх. Хвилина тишини. Поминаємо Упокой, Господі, душу усопших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами усопших поминаемых, и всех воїнів на поле бране, убиенных, и всех еженекомолних у них все, и всех отвеков усопших православных христиан, и прости им все с решение вольные и невольные, и дары им Царствие Небесные. Святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий крипкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий крипкий, святий безсмертний помили нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки Амінь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господи, очисти Ріхи наші, владику прости беззаконня наша, святий посвяті, істині миші наше, ім'я Твіго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш Ижей иси, на небесей, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на і на земле, хлеб наш насушний даж нам днесь, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем ножником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Іму, що душе моя врочисто покаяння приступі слізящі, воздихання мопіющі. Врачу душі і тілі, освободі м'я чоловіку любче, от многих сорішеній, сопріщи м'я блудниці, і розбойнику, і митарю, і дари м'я Божий беззаконні, і моїх прощеній, і спасі м'я. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, митарєво покаяння, не порівновах, і блудниці слєстність ржах, не доумівся Бото сліплєння, от, от таковом ісправлєнні, но твоїм благоутробім, і спасі м'я Христі Божій, як у чоловіку любець. І нині і присної, і во веки вековом. Богородице Дєво, нескверна я сина Твоєго молі з силами прощения привішані нам прежде конса даровати і вели, і в милость. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи поміли, Господі, поміли, Господі, Господи Господі, Господи, Господі, поміли, Господі, Господи Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, Господи Господі, помілуй, Господі, помилуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи поміли, Господи, помилуй... Господи, помилуй Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Во Сияй в сердцах наших, Господі, Твоєго любчи, Господи, Твои і тленные святы, мысленные очі, во очи, Твоїх твои розуміння, розумения вложив нас і блажених Твоїх заповідей страх, да блоские опохоти, вся поправшие, духовные жительства пройдім, вся я же, Ко благогожденю, Твоимо, и і ищее Ти девище, Ты боишься просвящение души, тілес нашей Ристе Боже, Тебе славу висилаємося висилаємо собі значальним Твоїм Отцем, і все святим, і блаїм і животворящим Твоїм духом, нині і прісної во віки, віков. Амінь. Спасі, Господи, браті і сестри, Божою милостю. Господь нам ще й дозволив, дав трошки часу, щоб ми могли почитати кофізнечку. Спаси всі Господи. Вечором, якщо Богу буде угодно, після 22-ї години, ну, приблизно, будемо читати вечірні молитви. Спасій, Господі, за лайки, подобайки, добрі слова. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Всім мирного, гарного вечора. Поможи Боже, спаси Христос!